Плаун булавоподібний. Іншими словами, п'ядич булавоподібний. Багаторічна вічнозелена трав'яниста рослина родини плаунових заввишки тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Стебло повзуче, вильчасто розгалужене, округле, з висхідними розгалуженими гілочками, густо вкритими лінійно-ланцетними, майже з цілими краями спрямованими косо вгору листками, загостреними в довгу білу щетину. Молоді висхідні гілочки продовжуються в довгу пряму ніжку, вкриту тісно прилеглими жовтуватими лінійно-ланцетними листочками з два або три-чотири стробілами, спороносними колосками на кінці. Стробіли циліндричні, двадцять-сорок міліметрів завдовжки, з тісно сидячими яйцеподібними довгими загостреними листками, у пазухах яких містяться ниркоподібні мішечки спора... спорангії. Поширення. Плаун булавоподібний росте в Карпатах, Поліссі та північній частині лісостепу в соснових лісах на вологому піщаному ґрунті. Заготівля та зберігання. Для медичних потреб використовують спори рослини. Заготівлю починають у другій половині літа, коли пробіли набувають жовтого кольору. Заготівельні роботи треба проводити зранку по росі або у вологу погоду, бо за сухої погоди досить найменшого дотику до рослини, щоб спори обсипались. Гілочки зі стробілами обережно зрізують ножицями у підставлену знизу металеву коробочку чи паперову торбинку. Виривати рослини для дальшого обрізування стробілів категорично заборонено. Це призводить до знищення заростей, які відновлюються лише через двадцять-тридцять років. Зібрану сировину сушать, підстеливши папір на сонці, там де немає вітру або в теплому приміщенні. З висушеної сировини витрушують спори, відокремлюють їх, просіваючи крізь дрібне волосяне чи шовкове сито від гілочок та інших сторонніх домішок і зсипають у пляшки, банки або подвійні паперові торбинки. З п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів сухих стробілів одержують один кілограм спор. Строк придатності спор не обмежений. Сухі гілочки, що залишаються після відокремлення спор, зберігають окремо і використовують в народній медицині як лікарську сировину.
Хімічний склад. Спори плауна містять до п'ятдесяти відсотків жирної олії, до складу якої входять гліцериди вищих жирних кислот – пальмітинової, стеаринової, арахінової, діоксиду стеаринової, олеїнової, лінолевої та міристинової, полімерний терпен споронін, фітостерин, гліцерин, протеїни, клітковину, цукри та мінеральні речовини. У траві рослини є до нуль цілих дванадцять сотих відсотка алкалоїдів, у тому числі лікоподин, клаватин, клавотоксин і лікодин. Фармакологічні властивості та використання. Спори плауна використовують як найкращу присипку для немовлят, присипання запрілих місць, гострих і навіть мокнучих екзем, пролежнів, ран, опіків, відморожень, як присипку при сверблячці. У вигляді відвару спори використовують для обмивань і примочок при шкірних захворюваннях, короста, псоріаз, сверблячі висипи, гнояки, фурункули, товчені рани та для місцевих ванн при судомі. Внутрішнє застосування спор зумовлене їхніми протизапальними, болетамуючими і сечогінними властивостями. Відвар спор п'ють, не проціджуючи, при запальних хворобах нирок, сечового міхура, затримці сечі у дітей, печінкових і ниркових коліках, спазмах м'язів травного тракту, нервових та ревматичних болях та хворобах дихальних шляхів. Замість відвару спор можна вживати настій плауна. В гомеопатії спори плауна застосовують при хворобах шлунково-кишкового тракту, печінки і дихальних органів, пневмонія, бронхіт та інші, а в фармацевтиці для обсипання пілюль. Лікарські форми та застосування внутрішньо. Відвар спор одна столова ложка сировини на двісті мілілітрів холодної води варити, помішуючи ложечку п'ятнадцять хвилин. П'ють по одній столовій ложці через кожну годину. Настій трави половина чайної ложки сировини на двісті мілілітрів окропу, настоюють десять хвилин, п'ють по одній склянці на день ковтками. Мед, посипаний спорами плауна, приймають по одній столовій ложці через кожні дві години при хворобах сечового міхура. Зовнішньо спори у формі присипок у чистому вигляді або у суміші порівну з крохмалем, примочки, обмивання місцевої ванни з відвару спор готують, як у попередньому прописі. Переглянувши відео, не забудьте підписатись на наш канал.